Наступна пісня вже буде не про кохання, а власне те, що ми затіяли, вона буде присвячуватись чудовій людині Петру Бабичу, Петру Степановичу, від якого ми, власне, записали всі ці твори, мелодії. От, ця людина, на щастя, ще жиє в Закарпатті, в селі Олександрівка. От, і якраз ця пісня буде про долю музикантів. Ну, спочатку буде про тяжку долю бубняра, який бубнить сам, а всі решта бубнять по ньому. От. А потім буде такий сюжет, що яка має бути добра жінка в скрипаля, в гусляра. От. І що вона має робити, щоб не була бита.
Ей, ради боліти, ради боліти, порубана, ей, головочка, не буде боліти. Ей, мою головочку рубали, рубали, на мою ей, головочко, людей збирали. Ей, риби, шири, ай, риби, риби, сильно болить, ей, головочка, мамко соловейка, сильно болить, ей, головочка, мамко соловейка. Ей, мама Маріко, що я тебе, ей, оборотили, вона ріва. Ей, біла гіля, гіля, ай біла, та й біла, очі ночі, ей, не веспали, я веселіла. Ей, стріту із левора високо до неба, будавайся, ей, білявочко, мені тя не треба. Будавайся, ей, білявочко, мені тя не треба. Ей, га! Ей, гусла не гусляти, аби не той сича, чоловік би, ей, що не били, не я що Жону не бив ніколи ні гуко, аби вона ей говорила, то не гормес круто. Що жону не бив даремно, даремно, аби вона ей говорила, то не приємно. Що жону не бив ніколи, ніколи, аби вона ей говорила, то не говорила, аби вона ей говорила, то не говорила. Дякую.